Власне, рік тому, фактично рік тому, 25 грудня, у нас була вечірка в Києві для наших глядачів. Організували ми її за 2 тижні, вона була фантастична в новому офісі, в який ми так і не в'їхали, тому що буквально через місяць ми поїхали з Києва, забравши всю апаратуру, яка там була, і в іншому офісі, і, власне, вже незабаром буде рік, як ми в Верховині перебуваємо, і для мене багато що помінялося, як і для всіх. Ну, тобто війна все поставила
Догори дригом.
якраз з голови на ноги. Ну, тобто все навпаки, все стало нормальним. Тобто все чорно-біле, і хто мудак одразу ясно, хто не мудак теж зразу ясно. Дуже швидко. От, я думаю, що у вас теж щось відбулося таке. Пробачте, отче, я буду, ну тут у нас є стендапер, який більше матюкається. Я спробую не матюкатися. Так от, і для мене цей рік календарний, та, здавалося б, що все, в тебе все летить в рознос, це неможливо. Всі твої плани, які були, вони летять в нікуди, в розкішницю красиву, яка розкрилася для тебе і для всього світу. Але через рік виявляється, що ми, причому це дуже спонтанно було, і так збіглося по календарю, я це не підгадував, що кажу, а давайте зробимо late night, який ми мріяли робити. Давай, а де? Та в думці. Тут цього не було. Ні апаратури, ні завіси цієї, яку Соломія прекрасно, ні лампочок, нічого не було.
Ні лампочок.
Тобто тепер тут є в думці, по-перше, імпровізована сцена, по-друге, це перше шоу, а далі будуть вони щомісяця, так ми собі плануємо. Так що я, підтримуючи оцю тезу про Різдво, щоб якісь безглуздіші мрії вони збувалися і, незважаючи на обставини, щоб ви рухалися вперед, тому що, рухаючись вперед, ви долаєте вершини. І ви